Хто або що до вас йде? Так, до вас йде людина. Можливо, ви зараз з нею посварилися. Може бути від вас молодший за віком, але це не обов'язково. Може бути знаку повітря. У минулому, знаєте, були між вами стосунки романтичні, але він розбив вам серце. Так. І що ж ти хочеш? Зараз. Ну, а хоче він, щоб були між вами стосунки знову. Отак. Хоче бути вам коханим, основним чоловіком у вашому житті, але, можливо, він невільний. Є такий аспект, також може подивлятися тут. Може бути цей чоловік невільний. Чоловіки, перевертайте навпаки на жінку. Можливо, була якась зрада. Тут також є такий аспект. Що зараз між вами? Ну, тут бажання, знаєте, бажання є на відновлення відносин, але таке враження у мене, що кожен чекає від іншого, хто проявиться перший. Ось якось так. Що буде далі? Ви знаєте, він прийде до вас на розмову. Як мінімум скоро. Прийде до вас на розмову, бо бажання в нього є. А яке ж бажання в нього є? Четвірка мечів. Паж кубків. Ну, він втомився бути вже в цьому застої, невідомості, якоїсь депресії, можливо, бо кохання в нього до вас є, і він хоче вже проявитися до вас.